Там.
Отвлекли, наверное, скопировала не так.
Може, да, може.
Ну, що ж питання?
Да.
До нас?
Нічого не давала.
Немає.
Земельні.
На земельну комісію я скидала проекти рішень сесії. Я нічого не
У нас його немає.
Здається мені питання, я їх вносю в протокол.
А, ну, бачиш, я не знаю, я туди скинула питання. Ну, да, три питання в мене.
Ну, ще до чи допечатаю, чи допечатаємо, чи допишемо. А, так, про передачу земельних ділянок в оренду Березанському районному споживчому товариству.
Стоп, ми за Яцюк не проголосували ще.
Вибачаюсь.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
А подождите, тепер, що це за інститут?
Яцюк, це складське приміщення за межами села Краснопілля.
Ну, склад в оренду.
Це його що?
Це він в оренду?
Склад.
Ні, він хоче
А він хоче проект
Він хоче у приватну власність для ведення особистого селянського
А, да.
склад.
господарства, там площею, да, трошки більше дванадцяти соток.
Склад хоче.
Не склад, зем, землю.
Землю під складом.
Землю під склад.
Склад уже є.
Громовий.
За.
Іщенко.
За.
Панчишин.
За.
Токар, Чай, Рішення.
Принесіть чистий листочок, щоб добавити. От руки допишемо, так. Про передачу земельних ділянок в оренду Березанському районному споживчому товариству. Це сформовані дві земельні ділянки в селі Прогресівка і в селі Ташино під магазинами. В селі Ташино магазин площею шістсот шістдесят дев'ять квадратів, в Прогресівці двісті вісімдесят дев'ять квадратів. Вони бажають взяти його в оренду, оформити офіційно на склад.
Ми сказали, що їм ті магазини не надо.
Не надо.
Не надо сам.
Уговорили.
Там
Два года уговаривания закончились результативно.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
креветки.
Вуличний торговець.
Наверное, подумали, да, бізнес іде.
Привет, я закрыла. Прикольно.
Я об'явив, голосуємо.
Громовий.
За.
Іщенко.
Да. Да.
Панчишин, то вирішив оформити Русу, Токар, Чай.
За.
А його магазин якраз напроти оцих сумнозвісних полторушек, да? Полторушки, яку взяли під, під парк, а в итоге чотирьохповерхові котеджі зібрали будувати.
Угу. Угу. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці України Сапожніковій Галині Яківні. Це земельна ділянка площею вісім цілих чотирнадцять сотих рілі у Дмитрівському старостинському окрузі. Від саду вона відмовилась.
Виносимо це питання на сесію, голосуємо.
Громовий.
За.
Ищенко, Панчишин. Токар, Чапчай.
За.
Рішення прийнято. А що тут даже я не поняла, Надя, а що а що?
Так. Е, Дальше Ольга Івановна, все, вона просто...
Ні, а як ми закриваємо протокол? Чим?
Давай тут допишемо з руки і напишемо фамілію, ім'я, отчество.
А тоді вона напечатає.
А тут просто зеро і напишемо виправлено Євичів.
За зеро.
Ні, я просто, получается, нема последнего листочка.
Ну, последній, тому що мені його не дали, я не знала про нього. Що буде
Ні,
А, ось все, Головий є, немає.
зміни чи не йде. Да, я поняла, до чотирнадцяти надо.
Так. Перше питання про створення комісії з передачі електричного скутера. Е, Ну, е, нам Міністерство соціальної політики передало у двадцять четвертому році в квітні місяці електричний скутер на збереження. Ми не, не мали права користуватися, він знаходиться у нас е, на збереженні, от, але зараз прийнято розпорядження Кабінету міністрів від двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер чотириста вісімдесят вісім Р про передачу окремого індивідуально визначеного майна у власність територіальних громад Миколаївської області. Ну, і згідно цього ми повинні створити свою комісію для е, приймання передачі у власність скутера. Березанська селищна рада в Е, ні, ну Міністерство соціальної політики, вони нам тепер документально вони повинні передати нам його на у власність.
Земельна комісія скутер должна передавати.
Зараз він у нас на збереженні, от, а буде у власності. Створити комісію з питань передачі електричного скутера модель зет ель дев'ять до комунальної власності Березанської селищної територіальної громади. Голова комісії, перший заступник селищного голови Володимир Кос, члени комісії, начальник управління публічних закупівель та адміністративного забезпечення Міністерства соціальної політики України Олександр Сивура, заступник начальника управління бухгалтерського забезпечення, начальник відділу розрахунків та обліку соціальних виплат Міністерства соціальної політики України Наталія Маршалок, начальник відділу соціального захисту населення та охорони здоров'я Віра Заблоцька, завідувач відділення соціальної роботи Центру надання соціальних послуг Анастасія Стружанська, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності головний бухгалтер Ольга Білокривицька.
А члени комісії міністерства, це ви по якому принципу відключаєте комісію?
Ні. Вони нам прислали лист, щоб цих двох працівників їхніх включити в акт прийому передачі.
За узгодженням. За узгодженням, я все поняла, що ви прислали.
Да, так, да.
так, виносимо це питання на сесію, голосуємо.
То так ми не маємо права включати не наших працівників комісії.
Хто за?
Конечно.
Голосуємо.
Громовий.
За. Скутер надо все-таки передать.
Ні, ну так знаєте, нічого себе селищна рада
Ні, прийнять.
Типа,
включає члена комісії.
Да нужна техника, нужна.
Бачите?
Да, да. Ну, він буде передати.
а во- водія нашли?
Ну, треба було говорити просто, що вам.
Водія нашли?
Шелл.
Бедный разрывает.
За скутери буде їздити?
Іщенко, Панчишин, Токар, Чапчак.
За. За.
За.
Вовка він молодець, попросився, то йде.
<clears throat> Про надання згоди на передачу окремого індивідуального майна зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Березанської селищної територіальної громади. Нам надійшло рішення від Миколаївської обласної ради, і що нам передають про безоплатну передачу окремого індивідуально визначеного майна К Н П Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради у комунальну власність Березанської селищної ради. Нам передають автомобіль легковий меддопомога ВЕП.
А, когда, а кому передають?
Первинків. Надати згоду, Березанська селищна рада вирішила надати згоду на безоплатне прийняття окреме індивідуально визначене майно, що перебуває в оперативному управлінні комунального некомерційного підприємства Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Миколаївської обласної ради зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Березанської територіальної громади з подальшим закріпленням за комунальним некомерційним підприємством Березанський районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Додає, ну, додаток там, теж автомобіль. Начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Ольги Філокріні встановленому чинним законодавством порядку прийняти майно, зазначене в додатку один цього рішення зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Березанської селищної територіальної громади.
Все.
Да.
Питання дайте я передам.
Да, да.
Виносимо це питання
Да
Це,
на сесію, голосуємо.
подожди.
це, це перше питання.
Ай.
Перше вже давала.
Ага, ага.
Що у вас іще щось там?
Ну да, мені ж тепер треба по цьому рішенню створити комісію.
Не знаю.
Що можна друге? Слідуюче.
Приймаю автомобіль.
Нічого не хватить.
Треба підшивати ще листочок. Треба підшить, печать поставити.
Домовий.
За. За. За.
Панчишин.
Да.
Слідуюче.
Подождите, господи.
Ага.
А рядом напиши лівее і все.
У мене ще різне буде. Так.
Ні-ні-ні, різне. Не надо.
Ну, там пару минут на обдумування.
Все, готові до слідуючого.
Слідуюче про створення комісії з приймання передачі індивідуального визначеного майна, що передається із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Березанської селищної ради територіальної селищної Березанської селищної територіальної громади. Е, ну, згідно попереднього рішення, тепер нам треба створити комісію з питань приймання передачі окремого індивідуально визначеного майна до комунальної власності Березанської селищної територіальної громади.
Це машина, правильно?
Да, да, оце по машині ця комісія. Голова комісії, перший заступник селищного голови.
Та не надо, ну все ясно.
Да. Ну, тут комісія також е, Кот, Токар Сергій, Білокринівська і їхніх два чоловіка, чоловіка Дмитро Папа і Тетяна Крачук.
Тоже за узгодження?
Да, за узгодженням це. Да.
Будеш писати?
Ну, как бы надо, наверное. Сейчас я напечатала.
Потім я ж Оксані дала, що вона там може не дивила.
Романович.
За.
Міщенко.
За. Так.
Шишин. Чапчай.
Да.
Рішення прийнято.
Скажи, скільки.
Все, да.
Ну, у мене пропозиція така, я не знаю, чи винести на різне заслухати. Ми замовили межі громади. Межі громади у нас, згідно форми шість зем, рахувалися майже дев'яносто одна тисяча земель. На сьогодні фірма, яка виграла тендер, зробила зйомку, і по зйомці в неї виходить на тисячу двісті гектар наша громада менша. Тобто ця площа збігається з площею, яка по децентралізації записана в Вікіпедії, але не збігається з даною формою шість зем. Ну, можливо, старі карти були чи що. Ми зробили такий зріз по старостатам, то найбільше це у нас тисяча гектар не вистачає Василівський старостат і дев'ятсот гектар Лиманівський старостат. Тобто Василівський старостат, ми не можемо сказати, що у нас десь щось відрізали, там десь трошки більше Березанка, трошки більше Краснополя, трошки більше Матіясово. Тобто, ну, за що цього воно. А, а Лиманівський старостат, там або треба воювати особливо за Солоне озеро, або виходить Чорне море, або ще Солоне озеро їхнє, або з е, Чорноморською громадою за Березанський лиман.
Солоне озеро, що їхнє? Воювати.
Тобто більше розширитись нам нема куди.
Давайте Чорномор.
Е, Як варіант, ну, я предлагаю або оговорити це на сесії, тобто прийняти, чи ми приймаємо е, таку площу, яка є, так як розширитись нам нема куди, і ця фірма далі свою документацію дає на погодження з суміжними громадами.
Да, Чорне море. Так якийсь план, щось таке. Ну, подивитися.
Е, Планчик, ну, я чи приготовлю сама, чи може проектор приготовимо вже на сесії. Хто хоче, в мене є е, в комп'ютері, це все можемо спуститися, подивитися, е, що там розширення більш нема куди. А можемо, як варіант, запросити на сесію питання різне цього розробника документації, і хай він пояснить. Ну, тобто, спрашую вашої поради, як краще, як ви це бачите. Тому що від того, е, ну, якщо ми зараз погодимо на вісімдесят дев'ять, скажемо йому, да, роби погодь, а завтра сесія це не затвердить, скаже, ну куди ти що гектар ділає. Може бути і таке. Прийдеться перероблювати і перепогоджувати, ми втрачаємо час. Питання, за що чого переробити, куди налізти, ми ж теж не можемо залежати.
Ну ладно, давай в, в робочому режимі там будете показувати, розказувати, будемо бачити.
Запросимо хай.
Ми чи запрошують розробника на
То можна і запросити, якщо не запросити.
Да, я думаю,
Добрий день.
Можна, Миколаїв, я вибачаю, це Омельченко. Дуже вибачаю.
а, да.
Прислала копії, що вона заплатила.
Щодо погашення заборгованості, але наскільки Дяченко дає, то погасила не все.
Ну, вже комісія пройшла, ми ж переписувати не будемо, а следующий раз.
да.
Ну, ладно, це таке, я просто.
Нічого страшного, хай.
Не встигли ви.
Так, передивимося, перед цим там.
Ну, які проблеми.
Так як я й казала, дев'ятсот вісімдесят вісім тисяч.
Ну, ми предлагали, то делали все.
Вона доплатила все?
Ні, це те, що вона не доплатила за двадцять четвертий рік, за двадцять п'ятий год їй, мабуть, ще податкова не нарахувала і комісію вона не заплатила.
І тут дякую за громаду компанію.
А, ну,